Добрий день всім. Зараз сезон копання картоплі якраз в розпалі. От, але Петрович вирішив трошки погратися своєю копалкою, поки пам'ятаю, що треба робити, бо <laughs> як обично викопав. Пам'ятаю, що десь якісь дрібниці треба зробити, поки весна вчепив, туди-сюди нема коли. І погнав, і копаєш. І воно. А таких дрібниць трохи назбиралося. Ну як, небагато, але є. От. А зараз у нас якраз отака от погодка. Хмари ходять хмуро над нами. От це сьогодні, ну, трохи ляпало зранку, зараз вже не ляпає. Це вже 4 дні ляпає. Там зараз в город не влізеш, то якраз є час подивитися. От це така копалочка ЧП Крючков, і це я її переробив. Оце кріплення змістив на 30 см. Ну це я зразу, це вже вона в мене 4 роки. О, це все зробив. От оці позагинав сюди. От, щоб вони не, ну, щоб не били картоплі, не трясли. От ці теж, ці, що звідси йде, позагинав туди, ці сюди. Ну, в общем, щоб не це. Щоб зілля ніде не чіпляло нічого. Але все одно трохи зілля чіпляє. Я це роздивився. А у нас є така зараза, що не можна її збути. Ця берізка. Ну, і десь вроді ж викосив вже до землі, вилупив тими ланцюгами. І все одно десь попаде. Ну, і забивається, і вона тягнеться, вона не рветься, її не можна руками порвати. Та я роздивився туди-сюди. Тут таке, оці у мене були два, я їх обрізав такого рівень з ножем. От. Але вони тако сюди трошки всередину виступали. Так само цей палець. То я взяв цього таку болгарочку, ну, до половини стисав туди плотненько. Так само цього. Плотненько. Він з ким згином. От буде цього. А ці тако поодрізав, щоб звідси, щоб воно тако проходило туди. І так само, щоб з цієї сторони, щоб воно не чіпляло. О. От, це вже цього доробив. Ну і ще така, ну, казалось би, дрібниця, ось забиває теж. Забивало. Що ж таке, ну чого ж воно тут забивається? Берізка сюди ось намотується. Ну, я роздивився все. Ну, а там оце таке, ой, ну, прямий кут просто вирубано це. От, взяв, закруглив. Тако, щоб буде це зілля йти, щоб воно тут не чіпляло. О, а воно, ну, вроді дрібниця, але зачепилось. І там так само тут.
Оце таке зробив. О, тут попідтягував трошки, щоб не шаталося. О, ножика, ножа теж треба. От, зробив, от полірував. Того так як. Ну, треба, щоб воно блистіло, як собаки одне місце, тому що якщо там краска є туди-сюди, забивається воно болотом, воно, ну, не та копка геть. А як воно тако собі туди пішло, красота. О, то це таке я сьогодні поробив. Зараз ще от, треба отут таку пластинку вирізати сюди на 5 мм, бо в общем, вверх-вниз воно там болтається. Цими болтами відрегулюєш, а воно десь вібрація туди-сюди, десь тісніше, то вилазить доверху. То. Ну, зараз виріжу таку пластину. Тут привару. От. І все, і копалочка знову готова ще. Ще в мене є трохи, ще небагато там. 10, 12, 20, ні, 14 і 10, 24 рівці і 4. Але ще викопаю. А цю, що вже була, воно вже перебрали, трохи в погріб поносили. О, я трохи є ця, що ще є в хліві десь там. О, таке. Все, щас доварую. І хай жде погодки. А на цьому сьогодні все.